Ситуація на фронті є критичною. Дуже складно, московити наступають, великі небезпеки можливих проривів, великі небезпеки котлів. І зараз потрібна акумуляція усіх можливих сил для зміцнення Збройних сил України. І тут у нас виходить абсолютно дика ситуація, коли, перше, у новому бюджеті, якщо ми підрахуємо усі нюанси і складники і врахуємо, що в новий бюджетний рік закладається долар на рівні 45, то фінансування Збройних сил України в сектору безпеки і оборони зменшується в порівнянні навіть з минулим роком. Це перше, на що треба звернути увагу. Другий важливий момент по тому самому бюджету. У нас величезна кількість забезпечення Збройних сил України відбувається коштами волонтерів і тих, хто донатить кошти. Донатять кошти, передовсім це треба опиратися на мікро, малий і середній бізнес, тому що їхня частка сумарно найбільша і найширша. Зараз їх силами Гетьманцева, «Слуг народу», його б компанія, яка підголосовувала, різко обклали податками. І в той же ж час у новому бюджеті ми не маємо ані підвищення пенсій, навіть переіндексації, ані підвищення мінімальних зарплат. В результаті люди зараз опиняються на межі, коли їм не буде з чого давати донати і допомагати Збройним силам України, чи своїм рідним, які там зараз воюють, чи навіть купа людей підтримує незнайомі збори, аби тільки закупити потрібні речі. В той же ж час у цьому бюджеті ми маємо абсолютно авральну і дику ситуацію, коли у нас різко збільшуються зарплати у величезної кількості чиновників. Ви якраз буквально мені і перед ефіром згадали оцей весь трешак про прокурорів. Я зараз про прокурорів розкажу окрему історію, але от прямо перед собою відкрила табличку. Фінансування спеціальної антикорупційної прокуратури у нас збільшується на 71,2%. Національна комісія з цінних паперів на 49,6%. А податкова, яка зараз буде масово здирати податки з людей за рішенням Гетьманцева і «Слуг», фінансування збільшується на 39,3%. Прокуратура на 25,8%. Рахункова палата на 38,2%. І також різко збільшується фінансування. Верховна Рада України, апарат Верховної Ради України. Я зазначу, що окремі очільники апарату отримують зарплату в районі 1,5 мільйона гривень. Навіть нардепи до того не дотягуються. Офіс президента, Кабінет міністрів України, Бюро економічної безпеки, це взагалі топчик, вони на 75% збільшують собі фінансування. Суди збільшують фінансування. Тобто всі, хто під таким делікатним керівництвом Офісу Президента може тиснути на людей у будь-який можливий спосіб, їм всім збільшується фінансування. І я нагадаю, в той же час людям нічого не збільшується. А тепер безпосередньо про прокурорів і цей скандал, який зараз обговорюють абсолютно всі, збільшення зарплат прокурорів на понад 35%. Вчора в Верховній Раді, коли розглядалися поправки до першого читання бюджету, в понеділок на бюджетному комітеті лише один Олексій Гончаренко, член бюджетного комітету, проголосував проти підвищення зарплат прокурора. А тепер на Верховній Раді, на сайті Верховної Ради відкриваєте склад бюджетного комітету, і ви будете поіменно знати кожного, хто або проголосував за, або не виступив проти, а мовчки погодився з тим, що прокурори мають мати захмарні зарплати. Вчора буквально на розгляді поправках в залі ми зуміли збити одну поправку, яка не дала підвищити зарплати прокурорам. І всі втішилися, що все так класно, ми такі молодці. А потім виявилося, що це збилася виплата зарплати, а нарахування, тобто виділення коштів на підвищену зарплату прокурорів, воно буде відбуватися, і для цього треба проголосувати ще дві правки. Вчора ввечері, коли вже була майже пуста зала, ми вели переговори зі Стефанчуком, щоб була можливість одну конкретну правку, якщо не помиляюсь, 999-ту, щоб ще ми її збили і дійсно закріпили, що прокурори не будуть отримувати підвищену зарплату. І в цей же час декілька прокурорських, зокрема мамка з ОПЗЖ, пішли в президію і не знаю, якими словами, бо я тільки бачила це здалеку, почали тиснути на Стефанчука. В результаті Стефанчук відмовився ставити цю правку в сесійній залі. Коли почали проговорювати це на рівні Кабміну, ну, хлопці, давайте це повирішуємо, там почався, перепрошую за колоквіалізм, повний шухер. Бо я так розумію, що вони бояться прокурорів більше, ніж громадянського суспільства. А якщо вони їх так бояться, значить у прокурорів є папочка на кожного із них. Сьогодні нібито під стенограму було зачитано, що до другого читання Верховна Рада доручає Кабміну скоригувати це питання, тому що до другого читання правки вже подають не депутати, а саме Кабмін коригує. А якщо це йдеться про бюджет. І зараз треба буде дуже пильнувати, чи прокурорам підвищать і далі зарплату, чи все-таки вдасться це залишити на тому рівні, якому має бути. А тепер хотіла би наголосити ще на одній речі, зокрема, це недавно Петро Олексійович і Ніна Южаніна наголошували на екстреному брифінгу.
У нас, наприклад, судді апеляційних і касаційних судів отримують заробітну плату в середньому 250-430 гривень в місяць. А керівники апаратів тисяч гривень, 250-430 тисяч гривень в місяць. Керівники апаратів секретаріатів Верховної Ради і Кабміну 200-250, але я гарантую, там, що багато в кого це є вища зарплата. Члени наглядових рад держпідприємств 230-400 тисяч гривень в місяць. Міністри Кабінету міністрів 100-178 тисяч гривень в місяць. А є у нас окремі люди, якщо я не помиляюсь, це очільник Укрпошти, в нього 1 мільйон гривень в місяць, Укренерго 3 мільйони гривень в місяць. І коли ми піднімали це питання, за що платиться 3 мільйони, нам сказали, що в нього дуже небезпечна і нервова робота. Бачите, хрепс. Я б не проти, щоб кожен військовослужбовець на передовій отримував 3 мільйони гривень в місяць, при тому курсі, який
За небезпечну і нервову роботу.
за небезпечну і нервову роботу. Але Петро Олексійович і Європейська солідарність пропонували, що на цей важкий період зарплата чиновника не мала би перевищувати зарплату військовослужбовця на фронті. Попри там такі заяви, що нібито треба, щоб чиновники мали достойну зарплату, щоб вони не крали, щоб вони були незалежні в своїх діях. Це все ок, але у нас воєнний стан і у нас критична нехватка грошей. Відповідно, давайте так, військовослужбовець на передовій, якщо все добре, якщо є БРК підписана, він отримує там 100-120 тисяч гривень. Отак давайте зарплата чиновника не матиме можливості перевищувати 120 тисяч гривень до завершення воєнного стану або ще якогось періоду після воєнного стану. Так ні, у нас ще зарплати чиновникам зараз планують збільшити. І якщо ми говоримо про наші євро- і євроатлантичні прагнення, вони мають відображати Україну, що відображає українські реалії і наше прагнення от рухатися по тій карті, яка має бути. Ну, передовсім, це є державний бюджет, який передбачає, які у нас пріоритети, на що виділяються кошти і що там з тим всім буде. Нас державний бюджет передбачає, що у нас чиновники отримують більшу зарплату при критичному збіднінні загальної маси українців. У нас зменшується фінансування сил безпеки і оборони. У нас далі фінансуються дороги. У нас, якщо я не помиляюсь, 47 мільярдів зараз буде додатково закладено на дороги у цьому бюджеті. І наголошу, що це не ті дороги, які вимагають військові. Тому що в військовій частині бюджету є окрема стрічечка про дороги, які потрібні для військових. А 47 мільярдів – це зараз для дерибану собі красиво заклали. І у нас поза тим, що зараз є звіт Єврокомісії, Європарламенту про те, що марафон не має працювати і що треба повертатися до мультимедійного простору, де присутні різні телеканали незалежні, недержавні, В нас залишається 1,5 мільярда гривень на єдиний марафон. І сьогодні, плюнувши в очі всім нашим колегам з Євросоюзу, міністр Точицький заявив, що ми прийняли до уваги їх зауваження і марафон припинить діяльність тільки після завершення воєнного стану. Ну, це називається, що ви, ідіоти, собі кажіть, а ми тут собі подумали і будемо робити. Саме в цьому контексті є трагічна реальність цього бюджету. Європейська солідарність голосувала проти. Ну, ми би і так не підтримували цей бюджет, але ми хотіли показати, що за це категорично не можна голосувати. Але, до речі, сьогодні було кілька слуг, які зірвалися і кричали на Кабмін, зокрема з когорти тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, тому що в новому бюджеті згорнуті майже усі програми для фінансування підтримки внутрішньо переміщених осіб. Як результат, уже цього року ми маємо ситуацію, коли багато людей повертається на тимчасово окуповані території в окупацію, а там невідомо, чи вони виживуть, не дай Бог їх запідозрять в націоналізмі, тому що там є житло, а тут навіть немає за що винайняти житло, бо держава скоротила всі програми підтримки. До речі, мушу ще додати, як така вишенька на торті, скорочується різко програми Українського інституту, який займається промоцією України у світі, скорочується фінансування Українського інституту книги, скорочується фінансування освіти і культури як такої. Сьогодні мали нараду по підтримці кіноіндустрії хоча б в контексті інклюзії. Гетманцев сказав, що у нас усі кіноіндустрії, всі злодії, всі в чорну працюють, хоча це одна із найпрозоріших галузей зараз, через комунікацію з тими, хто надає права на трансляцію фільмів. В результаті маємо тезу Гетманцева, що людей треба щипати як гусей, він вважає всіх злочинцями, але він не бачить злочинів, які скоює чинна влада, крадучи гроші, крадучи вплив, крадучи контроль і знищуючи державу як таку.
Ну, а оця 1000 гривень, яку анонсував Володимир Зеленський з 1 листопада, а це з якого бюджету? Цікаво.
Це ще один так.
Це...
Вони наголошують, що це 30 з чимось там мільярдів коштів, які надані нашими партнерами і які треба використати до кінця року, і вони, ці 30, перепрошую, мільярдів, вони не були освоєні. Перше питання. Зараз треба ще вияснити, на що конкретно давали ці кошти наші закордонні партнери і чому вони не були використані і застосовані там, де вони є потрібні. Тому що куди не плюнь, у нас діри. Діри в кожній сфері, куди не подивишся. Зрозуміло одне, що ці кошти дійсно не можна використати на потреби Збройних сил України, але мені видається, що у нас є набагато конструктивніші варіанти, куди можна витратити ці 30 мільярдів гривень, аніж їх роздавати отак от по тисячі, як Вовина тисяча чи Вовиних 24 нещасних долари.
Ну, це знущання, я вже <laughs> жартувала, але навіть таксисти обурені тим, що Вова оцю тисячку пхає як подачку. Бо тут є дуже багато нюансів, а хто її зможе отримати. Але давайте по черзі. Куди ми можемо витратити цих 30 мільярдів? У нас немає вже внутрішньо переміщених осіб? Їм же ж гроші не даються в цьому бюджеті. Це прекрасно зараз їм закупити житло або збудувати житло, цілі житлові квартали. За 30 мільярдів це можна зробити. До речі, що цікаво, у нас же ж цього року вже скасована 280-та постанова Кабінету міністрів України щодо надання житла внутрішньо переміщеним особам, учасникам бойових дій і інвалідам АТО і ООС. Там не такі великі кількості людей, які тоді були, вони до сих пір, з 2014 року починаючи, вони до сих пір не всі мають житло від української держави, що було обіцяно 280-ю постановою. Чому на це не можна витратити? Далі у нас є критична ситуація з зарплатами для лікарів, для медсестер, для вчителів. Чому ми не можемо зробити якусь спеціальну програму додаткового фінансування для них, цього сектору? Якщо ми вже говоримо про лікарів і медсестер, особливо у прифронтових лікарнях, так вони 36 годин на добу працюють. Вони мають мати соціальний захист. До речі, скажу, що в контексті з скандалами з МСЕК зараз навіть інвалідам, людям з інвалідністю перестали виплачувати ті доплати, які у них були до базової пенсії. Навіть оці речі зараз скоротилися. А далі, а невже у нас мало дітей, які є сиротами внаслідок цієї страшної війни? Чому цим дітям не зробити стипендійні програми? Чому їм не закласти оці от всі можливості? Ну, а з іншого боку, у нас же ж катастрофа з міжнародним середовищем, з інформуванням про те, що відбувається в Україні. Український інститут прекрасно справляється з цією роботою, тільки в них немає коштів ні на що. Чому ми зараз не можемо вкластись в той самий Український інститут, в українську культуру, підтримати українське кіновиробництво, додатково профінансувати Український культурний фонд? Це все є наша боротьба за наші уми, за наших людей. Це є протидія московській пропаганді. Ні, але Вові захотілося стартанути з виборчою кампанією, ну це моя одна версія, а з другого боку відволікти увагу від свого провального плану перемоги, за які зараз вимагають голосувати усі ради, починаючи від обласних, закінчуючи селищними. Знаєте, це отак буде: ура, ура, Ленін вперед! Ой, перепрошую, Вова вперед.
Ну, є надзвичайно багато можливостей конструктивно використати ці кошти. Але комусь дуже хочеться за кошти партнерів зробити собі піар-кампанію, додатково загнати людей в Дію. Ну, а ми вже знаємо, що вже тривалий час Дію намагаються і затестити, і опрацювати, чи можна через неї проводити електронні вибори. А електронні вибори – це тотальна фальсифікація. Вірною дорогою йдете, товариші, можна було би сказати Владимиру Олександровичу, наприклад, таке послання від Леніна і Сталіна.